Наводив російські дрони на об'єкти у Кропивницькому. Служба безпеки України затримала агента ФСБ, який готував координати для повітряної атаки РФ по обласному центру 28 липня. Нагадаю, обстріл виявився одним із наймасштабніших з початку війни. Тоді внаслідок ворожих прильотів було пошкоджено будівлі обласної філармонії, місцевого університету та житлові будинки у центрі міста. За даними слідства, фігурантом виявився 47-річний місцевий безробітний, який потрапив у поле зору окупантів через свої прокремлівські коментарі в телеграм-каналах.
За даними слідства, після вербування ворожі спецслужби почали ставити своєму агенту завдання передавати геолокацію конкретних об'єктів для підготовки повітряних атак по обласному центру. Крім того, встановлено, що ворожий агент передавав координати залізничних логістичних маршрутів, якими пересувалась військова техніка ЗСУ у бік лінії фронту. Кіберфахівці управління затримали його на гарячому після того, як він встановив відеоспостереження за одним із залізничних об'єктів на Кіровоградщині. Наразі він знаходиться під вартою. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення з повною конфіскацією майна.
2 мільйони 200 тисяч тонн ранніх зернових і зернобобових культур зібрали цьогоріч аграрії на полях Кіровоградщини. Заготівля зерна порівняно з минулим роком зросла на 18%, відзвітували в облвійськадміністрації. Для вирощування зернових і зернобобових культур сільгоспвиробники засіяли понад 531 тисячу гектарів землеугідь. Найкраще вродила пшениця та ячмінь, трохи гірше жито, горох та ріпак. Найбільший урожай зібрали на території Голованівського району. У владі зазначили, що цього року громади області розширили посівні площі. Крім того, використали стійкіші сорти зернових та випробували новітні технології для зрошення культур. Втім, частину урожаю через сильні заморозки та засуху аграрії все ж втратили. Нині фермерські господарства готуються до збору кукурудзи та соняшника. Експерти прогнозують, що урожай цих культур буде орієнтовно на 30% меншим за минулорічний. Виною тому несприятливі погодні умови.
Попри цьогорічні погодні виклики, аграрії в області продемонстрували, що сучасні сорти, зрошення, точне землеробство та командна робота здатні забезпечити гідний урожай. На сьогодні Кіровоградщина посідає друге місце після Одеської області по обмолоту та обсягах виробництва зерна, в тому числі пшениці. Зазначений обсяг зерна дає можливість забезпечити продовольчу безпеку не тільки в області, а й в країні і додати до експортного потенціалу. Тож будемо з хлібом.
2 тижні до початку нового навчального року. Очільник Кіровоградської облвійськадміністрації Андрій Райкович поспілкувався із керівниками громад та вкотре наголосив, що до 1 вересня усі укриття мають бути готові, аби зустріти школярів та освітян. Крім цього, керівник області дав вказівку оперативно перевірити генераторний парк та нагадав, що не знімається з порядку денного питання встановлення сонячних електростанцій. Зазначу, в області 1 вересня розпочнуть роботу 408 шкіл. За парти мають сісти понад 86,5 тисяч школярів.
Кожній школі увага, безпекові заходи мають бути в пріоритеті, тому звертаюсь до керівництва Національної поліції, до керівників територій, до міських голів, до начальників районних військових адміністрацій провести зустрічі і не просто поговорити, а чітко і зрозуміло визначити проблематику і шляхи оптимізації, ліквідації, недопущення правопорушень.
Роками тихо лежали у землі. 5 нерозірваних артснарядів часів Другої світової війни знешкодили піротехніки на Кіровоградщині. 4 боєприпаси калібром 120 мм та один калібром 88 мм виявили в Олександрійському районі Онуфріївській громаді та за межами села Лікарівка Приютівської громади. Небезпечні знахідки помітили місцеві жителі та повідомили про них до служби порятунку. Вибухотехніки перемістили снаряди в безпечне місце та ліквідували. Ніхто з людей не постраждав. Надзвичайники закликають мешканців області бути пильними. Якщо натрапите на вибухівку, не наближайтеся, не чіпайте її руками. Відійдіть на безпечну відстань і зателефонуйте на лінію 101. Живопис у долонях. У музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили контактну виставку картин художниці-переселенки з Костянтинівки Марини Соколовської. Експозиція називається «Два роки, один шлях». Вона об'єднує кілька десятків робіт мисткині, написаних текстурною пастою. На полотно авторка перенесла особисті почуття, викликані війною, спогади про покинутий дім, філософські роздуми про життя та події, які переживають українці. Як розповіли куратори виставки, професійної художньої освіти Марина Соколовська немає. Здібності до малювання розкрилися з початком повномасштабного вторгнення. Нині мисткиня багато експериментує та шукає свій неповторний стиль. На рахунку художниці-переселенки вже декілька персональних виставок у Кропивницькому.
Особливістю цієї виставки є, що відвідувачі можуть потрогати картину руками, одягаються в рукавички і відчути, адже ідея самої виставки не побачити, а відчути емоції, відчути текстуру. Тому це така дуже цікава виставка.
Військова справа не в теорії. Військово-патріотичний вишкіл для молоді з Кіровоградщини організували бійці 41-ї механізованої бригади. Під час таборівки воїни провели низку пізнавальних майстер-класів. Підлітки вчилися користуватися снайперською гвинтівкою, керувати дронами та проводити розвідку на місцевості. А ще послухали розповіді захисників про військову службу та які завдання вони виконують на передовій. За старанність військовослужбовці подарували дітям шеврони із символікою бригади.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. У період з 19 по 21 серпня на території Кіровоградщини прогнозується тепла та суха погода. 22-23 серпня активні атмосферні фронти зумовлять короткочасні дощі, подекуди з грозами та шквалом. Температури повітря будуть в межах вночі 10-17 градусів, вдень 19-20 серпня в межах 22-27, 21-22 серпня очікується 27-32, 23 серпня прогнозується зниження денної температури до 20-25 градусів. Дякую вам за увагу!